Вишивають, аби допомогти тим, хто бореться на фронті. Працівники бібліотеки Тернопільського національного медичного університету започаткували благодійну ініціативу «Вишиті символи перемоги», до якої згодом приєдналися й студенти. Від початку повномасштабного вторгнення вони виготовляли декоративні ялинкові та великодні прикраси, а згодом почали створювати вишиті чоловічі метелики, які продають за кордоном за донат для військових.
Вишивка – це частина української душі, це частина українського серця, це код української нації. І, власне, в ці вишивки ми вкладаємо частину свого серця, вкладаємо частину своєї душі, своєї віри і надії на перемогу.
Олена Проців розповідає, процес створення метеликів доволі швидкий. За один день можна виготовити до 10 штук. Спочатку волонтерки вишивають традиційні українські орнаменти на двох прямокутних полотнах – більшому та меншому.
Після того, як вони вишиті, вони, відповідно, зшиваються. Серединка, ну, рук трошки не вистачає, серединка закріплюється, щоб утворився бантик.
Аби вишиті вироби приносили допомогу захисникам і захисницям, волонтери надсилають їх у різні країни світу. Там їх продають біля храмів або на благодійних ярмарках, а виручені із продажу кошти спрямовують на потреби бійців. Олена Мудра зазначає, чоловічі метелики охоче купують за донати не лише українці за кордоном, а й іноземці. Волонтерка ділиться, нещодавно до Тернополя завітав колумбійський музичний гурт, і його учасники виступали саме у цих вишитих метеликах.
Отакий маленький внесок може чимось допомогти, тому що всі ті донати, що збираються нашими волонтерами, вони вкладаються в щось таке досить масштабне, в машини. З Німеччини їх привозять сюди, збирають на запит, реагують на запит військових, в реби вони досить дорогі, в дрони. Тобто це все вкладається в те, що потрібно саме військовим.
Отець Володимир Андрухів каже, запити військові формують самостійно. Перед тим, як відправити допомогу бійцям на фронт або передати особисто, отець Володимир обов'язково її освячує.
Хлопці, які приганяють машини за кордону, я їх освячую з владикою Нестором. І особливо хлопці приїжджають, зразу ми їм даємо документи, вручаємо і машину, так що ті всі машини, які ми купуємо за донати, вони йдуть безпосередньо по адресату.
Щоб зібрати кошти на підтримку українських захисників і захисниць, волонтери вже передали вишиті чоловічі метелики за донати у Швейцарію, Німеччину, Іспанію, Канаду та США.